Нерухомість в Карпатах – це єдина в Україні нерухомість, яка хоч якось, але навіть не хоч якось, а класно продається. Про це буде цей ролик і наступний також. Мене звати Олесь Вареник, клуб InvestHub. Я вітаю Макса, це партнер компанії ем бі ей. Привіт. Розкажи, будь ласка, в чому базується, на чому базується успіх вашого бізнесу?
Хм. Е, ну, наша компанія, по-перше, вже має дуже великий досвід, тому що ми вже працюємо десять років, як і в архітектурі, е, так і в будівництві. Тобто ми почали з будівництва житлових будинків, перейшли до багатоквартирних житлових будинків, комерції. І ми, в принципі, багато об'єктів будували під ключ, здавали, і у нас вже було велике портфоліо. І от навіть наш перший об'єкт «Агат» це планувався з самого початку як масив житлових будинків підвищеного класу, який ми потім переробили під дохідне житло, тому що це зрозуміло, що це щось нове, це буде розвиватися. На той час було всього лише таких чотири інвестиційних проекти по Україні. Ми розуміли, що це, ну, це тільки от старт, початок, навіть, навіть не розвиток, навіть зародиш цього всього, що можна багато проєктів таких втілювати, і вони будуть успішні.
Тобто так, в анонс. Десятирічний досвід, репутація, експертиза.
І просто гарні люди.
І просто гарні люди. Ну, в принципі, до, до, до всього можна наложити такий шаблон. Е, і е, повертаємось до того, що наразі десять років минуло, і ринок просто весь інший. Дохідних дуже багато. Рібас під управлінням там близько там п'ятдесяти, я не знаю, більше-менше об'єктів саме регіон Західної України обслуговує. Він не один, вже з'явилося, ну, ми так відслідковуємо, близько десяти керуючих компаній, які керують там двома-п'ятьма проектами. Вже девелопери починають також йти в цей бізнес. Виникає вже сегментування, будуються містечка, будуються апарт-готелі, будуються якісь там комплекси садиб підприємців-початківців, які більш за все під, під ризиком у ситуації із конкуренцією. Скажи, будь ласка, чи не вважаєш ти цей ринок на сьогодні перенасиченим?
Е, ні, ринок тільки будується, він ще не досяг свого піку.
По, навіть по тих самих керуючих компаніях. Якщо, наприклад, ми у Рібаса були перші на Західній Україні, вони вчилися на нас, ми вчилися на них, ми розуміємо, як воно все будується. Ми можемо порівняти з іншими керуючими компаніями, тому що я моніторив, досліджував, знайомився і працював з різними компаніями, спілкувався, дивився на їхні пропозиції і розумію реально, як би не було тяжко працювати з Рібасом, але вони топові в цьому сегменті. І років через п'ять, коли повідкриваються вже ці готелі під їхнім керівництвом і готелі інших керуючих компаній, ми побачимо, хто із цих керуючих компаній буде на піку і він залишиться. Тому що інші компанії можуть не показати ту дохідність або можуть показати непрофесійність. Рібас, які були в топах і мають там дев'ять і п'ять на букінгу, не менше на, по всіх готелях. Я думаю, що воно і залишиться. Ми недавно відкрили готель, наш Мандра Моріан, Рібас почав працювати, і реально, коли він тільки зайшов, почав працювати, я максимально задоволений і розумію, що ми правильно вибрали працювати з топами.
Також виносимо, що е, Рібас ніяк не брав участь в фінансуванні даного ролику, але щиро, е, просто від себе компанія, яка почала, девелопер, який перший в Карпатах почав працювати з Рібасом, досі вважає рівень топ і задоволений, і рекомендує. Давай спробуємо з боку споживача оцінити дійсно, скільки треба е, нерухомості, площ, призначених під відпочинок. Західний регіон, він великий. Ми можемо розглянути як Буковину, так Закарпатську область, е, Львівську майже всю. Можемо частково перейти, що Шацькі озера і те, що йде на, на Волинь, також може західний е, регіон під відпочинок теж можна розглянути. Вже будують, наприклад, е, Шелест будує, здається, хутір е, біля Новоград-Волинського, сучасного Звягеля. Оціни, скільки треба от з цих квадратних метрів під відпочинок для того, щоб всі могли заробляти.
Е, ну, попереднє літо ми взагалі літній сезон, можна сказати, програли в Буковелі, тому що приїхала така велика кількість людей, що ми їх не могли поселити. І це велика проблема. Ми зараз зрозуміли, що е, потенціал якраз саме того регіону дуже великий ще, і він залишиться багато років. Чому? Дуже просто. Там Яремча, Микуличин, Татарів, Буковель – це ті міста, в яких в інфраструктуру дуже багато років закладувалися гроші від ще радянських часів. І вона і буде далі туди закладатися, і вона вже є готова. Якщо ми беремо там Сколе, беремо будь-який Ужгород, Закарпаття, будь-який регіон, все одно інфраструктура Там такої нема, і треба ще роки, щоб вона будувалася. Люди все одно вибирають. Зараз турист настільки став лінивий, що ми, наприклад, маємо декілька там котеджних містечків під різного туриста. Там той, що хоче ретриту, відпочинку, пішохідні маршрути, і в нас їх тільки двадцять, а той лінивий турист, який хоче просто відкрити двері номера і зайти зразу в спа, то у нас там двісті будинків. Типу ми розуміємо, що портрет клієнта зараз повністю змінився. Оці стреси, це все, він не хоче нічого робити, він просто хоче прийти, взяти бутилку пива і цілий день чилити собі. Тому е, ми будемо ще в виграші і будемо довго в виграші, тому що ще все одно кінцева така інфраструктура для споживача, який до нас зараз новий приїжджає, не сформована. Плюс виграємо війну, приїдуть до нас туристи іноземні, а це дуже великий відсоток, тому що перед війною в нас їх було більше, ніж внутрішнього туриста.
Наразі мало.
Е, є теж.
Є ж.
Є, вони приїжджають, все одно вони розуміють, що у нас дешево, круто.
Поняв. Ну, все ж таки, хочу добити, ти вже вибачай, ну буду от саме за клієнта, за гроші, бо ну за це зараз б'ються. Люди все ж таки, як би там не було, виїжджають. Західний регіон, там ще є річка Тиса, її не кожен, але люди ходять на зал Ocean Man і пливуть. Кількість людей зменшується. Переважно пливуть ті, в кого є гроші, бо в них є гроші на зал, на тренера, все, економіка. Все ж таки, яка вартість відпочинку і якщо ми співставимо з реально там середнім заробітком родини, людини і витрат родини на відпочинок, як це корелюється з чеком і таких людей платоспроможних, скільки їх лишилось? Чи не буде ось якраз дефіциту, пов'язаного з тим, що цей чек буде складно потягнути? Потрібно буде дисконтувати, і це може коригувати вже практично, коригувати бізнес-модель, яка, наприклад, закладена, що є ось такий чек, такий клієнт, а він тільки не зможе заплатити. Що за це скажеш?
Е, ну, ми це все прораховуємо. Якщо брати е, там навіть Яремче і Микуличин, це все одно значно нижчий чек, чим брати далі там Татарів, Буковель і так далі. Тобто люди знають, куди вони їдуть, вони собі вибирають ту локацію, яка їм по кишені, але насправді в нас там відпочинок не є аж такий дорогий, як там всі думають.
Яка от середня вартість доби?
Від тисячі гривень за добу можна в Яремчі там, до Татаріва знайти. І це буде непоганий заміський будиночок, де, можливо, не буде.
В вашому комплексі, ми кажемо.
Ні, ні, в нашому комплексі ні. Ми стараємося е, зробити багато інфраструктури, Щоб люди, яка буде входити у вартість проживання, відповідно ціна за проживання буде дорожча. У нас на наших комплексах це буде від вісімдесяти доларів за ніч, ну, в залежності сезону.
Тобто, щоб на гривні, бо ми в Україні, від там три триста плюс-мінус, це початок, не кінець.
Так, це початок, так. Ну, просто ми рахуємо, там, наприклад, літній, зимовий сезон, це у нас пік сезону, там осінньо-весняний.
Так. Ми кажемо середній, середньорічний чек є.
Так, середньорічний чек.
І поки такого чеку достатня кількість, тобто конкуренція між комплексами поки не виникає за такого клієнта, немає демпінгу.
Дивись, демпінг є, звичайно, але це все залежить. Перше, яка тебе керуюча компанія? Бо Рібас – це не просто про те, як буде керуватися готелі. Це Рібас, це про те, що ти можеш себе продавати дорожче. Це дуже важливо. Як і ціну за квадратний метр під час інвестицій, так само і ціна за ніч, коли вже люди приїжджають. Бо це є бренд, він відомий. Люди їдуть, не дивляться там на карті, на букінг, бачать Рібас, значить ми їдемо сюди, бо тут завжди буде чітко. І вони розуміють, що ті гроші, які вони потратять, можливо, більше там на двадцять відсотків, але це завжди буде якість.
Є. Е, отже, е, наша зараз задача проінформувати, основна задача проінформувати наразі ось в даний момент про стан ринку у Карпатах, щоб інвестор був компетентний заходити, виходити, хто працює якісно, хто будує якісно, хто управляє, чи він не перенасичений той ринок, що буде в майбутньому. Намагаємось це з твого досвіду передати людям. Але все ж таки, наразі у вас є комплекси, які будуються, будуються наступні черги вже успішних комплексів, які вже, ну, і на слуху, і в кишені у інвесторів, які зафіксували в них прибуток. Все ж таки, дуже було б класно зараз поінформувати про те, який е, може бути кейс. Я хочу нагадати, що люблять наші ось інвестхабівська аудиторія. Ми вивчаємо е, взагалі кейс від мінімального чеку. Ми дуже любимо, ну, відверто кажучи, зараз нерухомість по-іншому навіть не йдемо, довгі розтермінування, мінімальні перші внески. Е, дуже ми лояльні, коли це не коштує якихось комісій переплат. І взагалі надзвичайно любимо якийсь невеличкий, але ексклюзивчик.
Угу.
По якомусь верифікаційному елементу, що це учасник клубу, він отримує якусь додаткову цінність. Це може бути будь-яка на ваш розсуд, проте так краще співпраця відбувається. Давай кейс такий розглянемо.
Е, ну, я ще розкажу взагалі, яка в нас стратегія розвитку. Ми спочатку будували комплекси там від двадцяти до тридцяти котеджів, і ро-, ро-, там зі спа, рестораном і так далі. Розуміли, що це круто, чітко і класно. Але ринок змінився. От, і ми розуміємо, що е, треба е, бути більшими і якось це розширятися. Що у нас було? У нас спочатку був Агат, Морін і Малахіт. В Малахіт у нас зараз п'ятдесят шість будинків по п'ятдесят чотири квадрати, п'ятнадцять по шістдесят квадратів. Ми розуміємо, що ми хочемо змістити центр Микуличина в ту сторону, де знаходиться Малахіт, і вирішуємо зробити там максимально велику інфраструктуру з магазинами, з аптеками, кінозалами різними, з дитячими зонами, і ще додати туди номерного фонду. Це буде там плюс ще сто-двісті будинків. Що ми маємо? Зручну локацію, де в пішій доступності там всі природні там явища, там Буренковий каньйон, гора Костер і так далі. Це так, приїжджає лінивий турист, в нього є просто все, великий об'єм номерного фонду, який забезпечує дохід комплексу. Ну і він може собі погуляти де хоче, в принципі, двадцять хвилин ходьби пішки. Морин – котеджне містечко, в якого тільки двадцять будиночків. Але збоку ми знайшли е, ділянку, яка дуже недалеко від неї, по одній дорозі, де ми купили п'ять гектарів землі і будуємо так само великий комплекс, щоб підсилити один одного. Тобто зараз поїхали клієнти, вони вже заселилися, вони знають, що там круто, класно, там Рібас, і ми збудуємо там за півтора-два роки другий комплекс великий з конференц-залами, якраз то, що потрібно нашим комплексам, з різними обсерваторіями, всякими ретрит-зонами. І вони будуть один одного підтримувати, будуть якісь плюшки в одного і другого комплексу, щоб вони перепліталися. Або, наприклад, Морін переплітається з нашим Агатом, там, де теж він великий, там тридцять вісім великих котеджів. Якщо рахуємо інші наші комплекси, там від тридцяти трьох до п'ятдесяти квадратів, то там і сто п'ять є квадратів, тобто це великий такий сімейний комплекс. І збільшувати цю інфраструктуру, щоб завжди бути конкурентно спроможним на ринку уже кінцевого споживача.
Все, технологія ведення бізнесу класна, зрозуміла, в принципі, зафіксували. Але давай розкладемо конкретний ось офер, який можна придбати, на якому можна заробити, саме скільки можна заробити і які саме е, умови для участі.